Рік як ірпінські рятувальники повернулися до своєї частини. Після російського вторгнення їх передислокували у Вишневе. Але в перші дні Великої війни вони допомагали містянам залишити Ірпінь. На собі носили людей через розбитий міст, вивозили людей автобусами. Одного разу колона зіткнулася з ворожим танком.
Хлопці з Ірпеня повертаються додому.
Це відео зняли торік на в'їзді в Ірпінь. Місцеві рятувальники повертаються до себе у частину. Будівля вціліла. Коли ворог був у місті, ірпінські пожежники допомагали людям евакуюватися.
Ми проводили неодноразово евакуації, який їздив завжди на чолі колон.
Дмитро Чичка брав участь у тих евакуаціях, допомагав перебратися через зруйнований Романівський міст.
Це кожен день на собі, ну, тягали, переносили не одну сотню людей. Це з самого ранку до самого вечора люди прибували, прибували і прибували.
Було багато дітей і літніх людей, каже Дмитро. Самі б вони через міст не перейшли. Пригадує, як на руках виносив дідуся.
Ходити він не міг, але ну, руки працювали. Кажу, дідушка, давай якось будемо пробувати. Кажу, давай на плечі мені. Він обхватив мене руками за плечі, я його підняв. І чую, що дідушки то важко, він єлі тримається, але кажу, дідушка, дідулечка, що там, порядок? Да-да-да, сина, неси, неси, все нормально.
Рятувальники очолювали колону, в якій було двадцять вісім автобусів з мирними жителями.
Коли ми вже виїхали на стоянки на Житомирську трасу, ми всі замовкли. На трасі було дуже багато тіл людей, погорівших, просто застрелених, дуже багато було розстріляних автомобілів, які стояли з людьми. І, ну, ми, ми, звичайно, були в шокі. Але, ну нічого, ми рухались далі.
На одному з блокпостів російських військ назустріч Дмитру його начальнику їхав ворожий танк, націлив на них дуло.
Якщо чесно, ми вже, напевно, попрощалися із життям. Чому? Тому що, ну, реально було страшно.
Під час війни ця машина зробила перший бойовий виїзд. Це лафетний ствол, який теж перший раз в житті він виконав функцію гасіння пожежі під час бойових дій.
Начальник караулу Олександр П'янківський теж евакуйовував людей. Розповідає, найважче було витримати все психологічно.
Дуже було важко в плані морально. От якби, як працюєш, ти цієї усталості не чувствуєш. Ти робиш, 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 дивишся на цих людей і розумієш, що ну, ну, хто їм поможе.
Собі виконуєш свою роботу, ну, ти знаєш, що тобі потрібно заробити, це твоя робота, і таким чином Допомагали людям. Дуже багато людей тоді було. Більше тисячі, напевно, перший день, коли ми приїхали.
Минулої осені рятувальники цієї частини розбирали завали на об'єктах енергетики, куди влучили ворожі ракети.
Руйнування було велике, дуже велике руйнування, і хлопці там попрацювали.